Заробити трохи грошей, довести самому хану свою майстерність та отримати місце майстра при ханському дворі.
Виставу про те, як важливо пам'ятати про тих, хто поруч з тобою, і які все ж таки головне те, що відчувають твої рідні і близькі. Я вважаю, що з маленьким глядачем ми маємо розмовляти на серйозні теми, маємо розповідати в формі, яка їм зрозуміла, цікава.
Жанри музики змішані, тому що буде етнічна, автентична музика, кримськотатарська народна музика. І я б так сказав би, вона так трошечки пов'язана з синема-музикою.
Було дуже легко працювати з такою командою, коли режисером був Ахтем і Поліна. Тому мені не складно, роль дуже швидко далась.
Працювали саме з Ахтемом, тому що він же ж кримський татарин, а я, ну, не був в Криму, і через нього пророблявся персонаж саме.
Ми шануємо, ми намагаємося все зробити, аби ми знали, пам'ятали про наш Крим український і створити умови, аби люди відчули Крим. І Крим зараз він буде на Майдані Незалежності. Для нас це дуже важливо, ви вже бачите інсталяції, ви вже бачите, ми маємо максимально, щоб людина себе відчула, ну, як кримський татарин, як в Криму, як вдома.
Хизим, донечко моя, я доведу всім, що я найкращий майстер.